Мої вітання всім добрим людям з півдня України. Ці троянди стали справжніми зірками мого осіннього саду. Тож вітаємо троянда от Інтерплан Бермуда. Як бачите, вона досить крупна, але ж невисока, а також флорібунду від Барні Vivienne Westwood. Хочу звернути вашу увагу на форму квітки Vivienne Westwood. Вона нагадує форму чайно-гібридної троянди, але це троянда флорібунда. На кожному пагоні в неї багато квіток. Дуже гарна троянда. Троянда італійського селекціонера Енріко Барні, дві тисячі дванадцятий рік. Кущ у мене ще досить молодий, він компактний досить, квіти крупні. А це англійська модельєрка Vivienne Westwood, на честь якої була названа троянда. А це троянда Бермуда. Її пелюстки мають коралово-рожевий колір, так само, як екзотичні пляжі на Бермудських островах. Ця троянда із островної серії від Інтерплан. Ці троянди посаджені в мене поряд, квітують вони водночас. В мене тут е, нібито конкурс відбувається, яка ж з троянд найяскравіша, яка ж з троянд довготривало квітує. Ці троянди варті одна одної, тому що і в однієї троянди, і в іншої пелюстки дуже жорсткі, такі немов пергаментні, тому вони дуже довго тримаються на кущі. З'являються нові квіти, змінюються кольори квітів, квітіння довго тривале. Холодний осінній ранок і таке яскраве гаряче квітіння Бермуди, позаду неї Vivienne Westwood. Дуже теплі, дуже життєрадісні. Той час, коли вони квітували, був дуже важким, дуже важким для містян, для Миколаєва, психологічно важким. Рашка робила свій терор, але в своїх відео я це все приховувала. Я розуміла, що окрім вбивства звичайних містян, звичайних українців, дітей, вони намагаються залякати всіх інших. Тому мої відео були з музикою, з якимись жартами. Я їх не пускала, цих проклятих орків, до своєї голови. Ось, але це правда. І ці троянди, вони були як промінчик чогось нормального, чогось світлого. Я виходила, бачила їх і думала, як добре, що вони в мене є.
Це, мабуть, наївно, але навіть свої відео я робила як такий маленький супротив цим потворам, котам, маньякам. Ні, ні, не люди, ні, ви нас не залякаєте. Ми будемо вирощувати квіти, жартувати, мілуватися, бачити красу, незважаючи на всю вашу лють, незважаючи на всю вашу нелюдськість. Ми будемо залишатися людьми. Дякую, мої любі, за перегляд. Як завжди, віримо, чекаємо, допомагаємо. Всіх обіймаю.